Друзі, всім привіт! Вітаю вас в Україні! Сьогодні 8 лютого, вже майже ніч, 18 година, але я поливаю свої орхідеї. Так, я знаю, ви скажете, у другій половині доби не можна поливати орхідеї. Але, як про мене, то це стосується тієї пори, коли межсезоння, коли немає опалення, коли вночі прохолодно. Але зараз зима. І на радість мені вже другу добу, але є і опалення, і освітлення. Тому, вважаючи на те, що колекція орхідей в моїй оселі дуже велика, і полити їх одночасно і всі, це неможливо. Сьогодні поливаю поличку, яка стелаж, яка знаходиться в мене у вітальні. Вона дуже велика, там дуже велика кількість орхідей, і навіть за один вечір всю поличку полити неможливо. І вважаючи на те, що обіцяла вам показати свої лікасти, які я купувала у Регіни, а вони знаходяться саме на цих поличках. Тому я вирішила для вас їх відзняти. Оце показую вам квітування, яке я вже показувала нещодавно. Це квітне лікаста Віргіналіс. Це природна видова лікаста. Вона не крупних розмірів, але має досить крупну квітку, яка має аромат. Ну, от як на мій погляд, то вона пахне щось таке, знаєте, польові трави. Моя подруга каже, що вона пахне трояндами. Ну, от бачите, у кожного з нас різний смак і різний ніс. Мені польові трави, а їй троянда. Але вона дуже красива, мені подобається. Як я сказала вам, що вона має невеликий розмір. Подивіться на її псевдобульбочку. Псевдобульбочки в неї, ну, невеличкі. Бачите? І квіточка, отака крупненька, гарненька квіточка. Як для такої рослини, то вона завелика. Цю лікасту я купувала у Регіни у 2021 році. Купувала і заквітла вона майже за місяць після отримання її. Потім вона квітла іще раз, і це квітне вона вже втретє. Як я казала, ця лікаста не має періоду спокою. Тому вона отак частенько і квітне.
Чіткого періоду спокою, як в інших лікаст, в неї немає. Оце була перша моя лікаста, яку я купувала саме у Регіни. Взагалі, більша частина рослин, яка в мене є, я купувала саме в цьому магазині в місті Кривий Ріг у Регіни. Оце лікасточка, я усвідомлюю, що це дуже маленька рослинка, по віку маленька. Це я купувала її також минулого року, але не пам'ятаю точно коли, але то був завоз, лікаст там як такових не було. Була отака манюня, вона йшла як асорті, як сюрприз. Ну, от я її купила погратися, спробувати, як в мене вийде вирощувати молоді рослини. Як бачите, вона посаджена в косминчик обрізаної бутилки. Тут укладена кора, мох сфагнум. Зважаючи на те, що ця посудинка завжди волога, бо це лікаста та ще й молоденька, то бачите, як починає зеленіти, зростати мох сфагнум. От я обожнюю такі посадки, де зростає мох сфагнум. Це дуже красиво, естетично виглядає, ну от як на мій погляд. Ця рослинка ще дуже, дуже молода. Як бачите, вона доростила свою оцю манюню псевдобульбу, он вже й висохли її листячка, які охоплювали цю псевдобульбочку. Старі псевдобульбочки здулися, схоже на те, що корінців немає живих у цих маленьких псевдобульбочок. Вони віддали в себе на зростання оцієї псевдобульби. Квітнути їй ще не скоро, мабуть, в наступному віці. Отака вона, ну, дуже-дуже манюнька рослинка. Розумію, що цікавлять вас найбільше оці три лікасти, які я купувала, дві з них, оцю трохи меншу, це рожева лікаста, яка має отаку назву, і темно-червона лікаста, ось вона, яка має отаку назву. І купувалися вони у листопаді минулого року. Купувалися вони без молодих зростів, але з відкормленими гарними псевдобульбами, дуже гарними. Як бачите, я їх пересадила.
Пересадку їхню я показувала. І оця лікаста, яка темна, темна червона, вона ростить у таких два рости. Коли з'явилися клювики оцих ростиків, чомусь я тішила себе надією, що то будуть квітконоси. Але квітконоси переросли в листячка і, знаєте, ну як, я спокійна, бо коли рослина не вкоренена, то ну, якнайкраще, нехай краще будуть листячка, нехай краще будуть нові зрости, які будуть давати корінці. Бо буває таке, що ну, рослина починає без коренів квітнути, віддає всю себе на квітування, а потім починає або хворіти, або гинути. Тому оце, як на мій погляд, це найкращий результат. І оце рожева лікасточка, як бачите, одну з задніх бульб вона вже майже з'їла, вона не м'яка, вона не гниє, вона просто висихає, бо віддала всю себе на зростання, схоже оцього. Також, бачите, ну, от з листопада скільки тут місяців пройшло? Грудень, січень, 3 місяці. І подивіться, які гарні, дуже гарні рости. І остання лікаста, яку я придбала вже в січні, бо планувала купити оцю лікасту разом з оціма, але я вам розказувала, що так сталося, що я купила дві однакові отакі лікасти. Одна з них поїхала в Одесу, ну а цю мені Регіна ще тоді обіцяла, нічого страшного, казала, буде ще дозаказ і ви обов'язково будете мати, як я казала, лікасту кольору моєї улюбленої яскраво-червоної губної помади. І ось вона у мене є. Це завоз був січня місяця, так, це січень місяць цього року. Як бачите, я її також пересадила, але вона відпочиває, вона спить. Бачите, псевдобульбочки в неї іще не здуваються. Вони як були упругі такі налиті, такі вони і залишилися, що є свідченням того, що рослина не росте, рослина відпочиває. Як тільки в неї з'являться новенькі зростики, до речі, у неї був квітконос, але Ця лікасточка трохи постояла і не знаю, чи той зростик маленький трохи змерз, коли їхав до нашого міста, чи то так стресонула рослина, але той зростик пропав. Він почернів і я його відрізала. Тому зараз стоять отакі лисі псевдобульбочки, немає ані ростів, ані лисичка, але вони налиті. І я впевнена в тому, що пройде ще, ну нехай ще місяць пройде, і вона також, що там, нічого? І вона також пуститься в ріст, буде в неї новий зростик, який виросте. І, до речі, оці всі три лікасти, вони дорослі. Тому в мене є сподівання, що наступного року оці три лікасти, вони обов'язково заквітнуть. Принесла одну, бо згадала, що забула нагадати вам їхню посадку. Я висаджувала їх разом з вами, але, може, ви вже забули, тому я нагадаю вам, що це подвійні горщики. Я планую пересадити всі свої лікасти в подвійні горщики, бо це рослини, які повинні бути постійно мокрими. І при пересадці саме цим рослинам не чистять коріння. От яке коріння там є, можна рукою тільки зняти те, що відіймається, все інше, коричневе воно чи яке, все інше висаджується в горщик, бо ця рослина від старого коріння може дати розголудження і буде зростати, продовження зростати корінців. Так от, тут на дні куски кори, далі лежить мох сфагнум, але він лежить не щільно, не слоєм, а він лежить отак під стінку, знаєте, як типу фитилю. Отак воно, ну трошечки я його отак підіймала ось сюди. По-перше, дуже сподіваюся на те, що цей мох сфагнум також буде проростати, бо він буде в світлому місці стояти і в теплі, вологі. І дуже сподіваюся на красиве зростання у цього моху. А потім вона повністю вся засипана сумішю кори крупної, мілкої, камінців, різаного кокосового волокна. Кокосового волокна тут небагато, бо тут є мох. І отак я їх пристосувала, присадила. Ну, як на мій погляд, то це гарна посадка. А чи гарна вона, чи ні, то час покаже, як буде зростати рослина в цій посадці. Будемо наглядати разом з вами, спостерігати, що тут буде коїти.
Я намагаюся не забувати, і отут в ніжках, бачите, до дна воно не достає, але в ніжках я намагаюся, щоб тут завжди залишалася водичка. Бо, ну, як на мій погляд, то лікасти – це саме ті рослини, які люблять, дуже люблять, ну, щоб у них було волого. Відтворів по стінках в мене немає. Я знаю, дехто з дівчат полюбляють робити відтвори у стінках горщика. Я не роблю, дівчата, бо в мене суха квартира, дуже суха квартира, в мене не буває високої вологості, тому в мене просихають горщики дуже швидко. Раночку, любі мої, 7 година ранку, увімкнулося світло. І ось так, бачите, зустрічає мене на лоджії, бо прийшла сюди знімати вам свої лікасточки, а тут на лоджії зустрічає мене моя красуня. Отак я її поставила на стульчика, моя красуня Памела. Дуже красива катлея з громезними квітами і солодким ароматом. До речі, на вулиці в нас зараз 12 градусів морозу. На лоджії в мене не отоплюємій лоджії, в мене зараз 17 градусів тепла. Це досить, досить орхідеям. Температура це добова, і вдень, і вночі одна й та сама температура. Ну, лише якщо на вулиці трохи потеплішає, то і на лоджії на пару градусів підніметься температура. Лоджія не отоплюється, тому і орхідеї тут поливаються дуже скудно. Трохи, потрохи, по ложечці і все. Бо для них це все ж таки, ну, не дуже гарно. Якби вдень температура підіймалася хоча б до 20 градусів, то можна було б і полити. А коли температура тримається нижче 20, то краще їх тримати сухими. Як бачите, тут увімкнулися лампи червоно-синього кольору. Це не те, що так треба, а просто в мене є ці лампи, і як тільки вони відпрацюють своє, я заміню їх на звичайні білого або тепло-жовтого освітлення. Бо, знаєте, це добре, що це лоджія, що тут ніхто не живе, сюди тільки я заходжу помилуватися своїми квітами. І то, коли мені хочеться помилуватися, я відключаю це освітлення, бо воно, квітування моїх квітів, воно десь тіряється, воно робиться негарним, некрасивим, не те освітлення, мені не подобається. Ось ще одна поличка, де зростають в мене лікасти. Як бачите, тут також висить на такому держаку, ось бачите, він тримається на склі, бо полочки тут скляні, і на такому держаку висить отака лампочка, бо цей куточок дуже-дуже темний. Дуже, по-перше, сюди мало, мало попадає сонячних променів, а по-друге, інші квіти затуляють і тут, ну, темнувато. Як бачите, поличка скляна, але я її покрила отакою обгорткою, в якій орхідеї зазвичай замотують, коли нам пересилають. Вона має фольгу, яка відсвітлює світло, ну і таке щось на кшталт поролону, яке трохи додає тепла моїм орхідейкам. Зараз спробую вимкнути це освітлення і показати вам оцю свою красуню. Це результат моєї праці, це моя наснага на майбутнє, що все ж таки лікасточки в мене будуть жити і будуть квітувати отакими квітами. Ця лікаста має назву Green Apple, зелене яблуко. От воно так щось і на кшталт того і є. Отаке, знаєте, щось як яблучко, білий налив. Показувати вам назви інших лікаст, ну, я думаю, немає сенсу, бо вони ще тільки зростають, вони ще тільки, тільки просинаються, деякі з них. Оця лікасточка і оця, це вже дорослі. Оця ще трохи молоденька, їй ще зростати. Це саме оці лікасти, які я купувала, може, роки зо два, і на яких я, можна сказати, навчалася. Зараз вже хоч трохи щось, знаєте, просвітлішало в голові, і я хоч трохи починаю розуміти ці рослини. Так от, як я і казала вам, я хочу висвободити оцю поличку і ту, що отут зверху, і хочу тут зробити лікастовий рай. Я хочу, щоб у мене на оцих двох поличках було багато лікаст. Зараз в мене в моїй колекції 8 чи 9, ні, мабуть, 8 лікаст. Але я точно, точно вже розумію, що це не зупинка. Там далі в мене з 19-го року в мене зростає дендробіум Ліндлі, але він жодного разу не квітував, і чому я вам розказувала в одному із своїх відео. Цього року я думаю, що він також не буде квітувати, але наступного року, я впевнена, цей дендробіум буде в мене з квітами. Поряд ще в мене тут зростає ще дві трихопілії. Одна з них, як на мій погляд, сама складна, то трихопілія суавіс, вона така капризна, вона така вереднюча, але нічого страшного.
Зазвичай, коли прикладаєш усю свою любов, працю, то результат буде, обов'язково буде. Далі дендробіум маніліформа. Ну, от цим рослинам тут не місце. Я хочу їх перемістити в інше місто, як я і казала, а тут мені треба, щоб були лікасти. Так от дендробіум маніліформа потрохи прокидається. Далі йде пафіопеділум. Пафіопеділум арманіакум. Я пам'ятаю, що декому обіцяла розказати про цей пафіопеділум, але мова сьогодні не про нього, тому я лише покажу, що він посаджений в такій корзинці. Це два столони від старої розетки. Ну, я потім про нього розкажу. Складна рослина. Сьогодні мова лише про лікасти. Улюблені мої. Як я їми захопилася, я не можу вам передати. На сьогоднішній день я хочу багато, багато хочу різноманітних лікаст, бо вони мені так подобаються. І кеба моя вже потрохи варить, що з ними робити. Ось подивіться, я зараз винесла на кухню, тут сходить сонечко, незважаючи на холодний морозний день, але сонечко пригріває і так гарненько. Я хочу зробити декілька фото собі на згадку. Зелене яблуко рослина і поряд яблука. Воно так гарно виглядає. Отакий собі натюрморт залишу на згадку. Яблука ці не білий налив, але ж все ж таки яблука. Яблуко з яблуками виглядають дуже гарно. От бачите, як я і казала вам, листячка моїй лікасті вже не потрібно. Воно отак згорнуто у хвостика в такого, перехоплено проволочкою, воно буде потроху відмирати і псевдобульбочки залишаться лисими на відпочинок. А потім життя триває, потім з'явиться новий зростик, я викормлю нову псевдобульбочку і наступного року буду милуватися і насолоджуватися отакими гарними квітами, дуже громезними квітами в порівнянні з самою рослиною. А на цьому, любі мої, в мене все. Бажаю вам гарного дня, тихого вечора, спокійної ночі. Нехай в нашому житті вірує лише радість, мир і здоров'ячка вам всім. Пока-пока, до нових зустрічей. Якщо комусь подобаються мої лікасточки, то ви ж не забувайте про вподобаєчку. Вам це нічого, а мені дуже-дуже приємно. Пока, до нових зустрічей.